Пункт призначення. Старшокласник Алекс разом із своїм класом летить до Парижу на екскурсію. Він хвилюється, адже всі ознаки вказують на якусь біду. Так зрештою і стається, літак вибухає, та всі пасажири гинуть. У видінні Алекса. Хлопець починає панікувати, видиратися із літака, і зрештою його разом із кількома друзями та вчителькою охорона виводить із салону. Літак летить без них, а за яку хвилину дійсно вибухає. Алекс розуміє, що йому дивним чином вдалося втекти від смерті. Згодом працівник похоронного бюро каже, що насправді уникнути смерті неможливо. І втручання у її плани нічим хорошим не скінчиться. Тож скільки часу лишилося у героїв? У фільмі знімалися Девон Сава, Елі Лартер, Кер Сміт та Тоні Тодд. Режисер Джеймс Вонг. Сценарій написано спільно з Гленом Морганом та Джефрі Реддіком. Історія фільму починається з того, що Джефрі Реддік повертався додому у Кентукі. Він був саме в пошуках телевізійного агента і прочитав історію про жінку, у якої було погане передчуття щодо польоту, яке згодом справдилося, літак розбився. Реддік вирішив зробити з цього сюжет для секретних матеріалів. Він показав його друзям із New Line, ті були дуже вражені і запевнили, що це чудова основа для фільму. Світова прем'єра відбулася 16 березня 2000 року. Хоч критики відгукувалися не найкращим чином, вказуючи на ляпи та недоліки, але широким масам концепція слешеру із головним антагоністом у вигляді самої смерті сподобалася. Тож пункт призначення мало того, що окупився 113 мільйонів зборів при бюджеті у 23, так ще й породив медіафраншизу. Наразі вона містить 10 романів, включаючи новелізації стрічок, 2 комікси, ваншот та мінісерію та 6 фільмів. Перший сиквел з'явився у 2003-му і містить ту саму сцену на дорозі, а останній «Родове прокляття» побачить світ уже 15 травня цього року. Це, до речі, остання поява Тоні Тодда у серії та одна з його останніх кіноробіт. Прізвища героїв переважно є відсиланнями на відомих режисерів, акторів та продюсерів жахастиків. Робоча назва фільму була «Рейс 180». Її вирішили змінити на «Пункт призначення», аби не сплутали із літаком президента та повітряною в'язницею, які вийшли раніше.
В оригінальному сценарії Біллі мав зайву вагу. Проте це змінили, коли на роль затвердили Шона Вільяма Скотта. На головній ролі передбачали Тобі Магуайра та Кірстен Данст, але це не сподобалося студії New Line. Джон Денвер, виконавець пісні Rocky Mountain High, яка неодноразово звучить у фільмі, загинув саме в результаті авіакатастрофи. Це сталося під час виконання серії посадок на його власному експериментальному літаку. У канадському прокаті з фільму вирізали кілька секунд особливо жорстких сцен, аби допустити на сеанс осіб до 14 років у супроводі дорослих. DVD-видання містить цілу сюжетну лінію, яку вирізали на фінальному монтажі. У ній Алекс та Клер займаються сексом на пляжі, Клер вагітніє, після смерті Алекса народжує дитину та отримує внаслідок цього дар передбачення. Рейтинги 6,7 на IMDb та 39% на Rotten Tomatoes. Загалом це моторошний і насправді культовий слешер про швидкоплинність та небезпеку звичайного життя. І сьогодні він отримає звання «Гра в хованки».